Так, друзі, поїхали. Вінницька область по 14. Вінницька область. В Вінницькій області таких серйозних загроз не випадає, але все ж таки, бачите, увага випадає, будьте уважні до повітряних тривог, якщо вони будуть. Так, наші загальну ситуацію тримають. Серйозних таких загроз я не бачу. Повинно бути все більш-менш контрольовано. Далі, Волинська. Добрий раночок, Лариса, вітаю. Всім привіт. Волинська по 14 травня. В Волинській області будьте уважні, бачите, ударний туз випадає, він хоч тут відвернутий і захист випадає, але все одно якісь інциденти, можливо, на місцевому рівні. Також порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні. Тут, наче біля карти дому, червовий туз – це карта дому, серйозних таких загроз немає. А от загально попередження все-таки випадає, порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні також. Далі дивимось. Дніпро. Дніпро на наступну добу. Дніпро, тут випадає ситуація контрольована, серйозних таких загроз не випадає, повинно бути все добре. Під контролем випадає, попереджень таких немає. Доброго раночку сонячного вам також. Добрий раночок. Всім привіт. Далі дивимось, друзі. Донецька. Донецька по 14 травня. Донецькій області. Донецька область, бачите, потихеньку повертається додому, в Україну. Серйозних таких загроз зараз подивимось. Прямо серйозних таких я не бачу, повинно бути все. Ну, тут також випадає під контролем ситуація. Карта сльози випадає, тут інциденти можливі. Бачите, тут все ж таки не такий гладкий рівний розклад. Треба бути уважним, обережними до повітряних тривог. І загально ми бачимо, що Донецька область потихеньку повертається. Увага! Випала, будьте уважні до повітряних тривог. Далі, Житомирська. Житомирська по 14 травня. В Житомирській області, бачите, випадає, інциденти якісь випадають, треба і ворожі тут дії якісь можуть бути, рухи. Треба бути обережними, уважними. Туз тут відвернувся, значить, що таких серйозних загроз не випадає. Це може бути як і потенційна загроза. Також, друзі, дивіться загальний розклад, щоб розуміти, наскільки масштабність може бути цієї загрози велика. Далі дивимось. Закарпатська.
Закарпатська по 14. Закарпатській контрольована ситуація, тут серйозних загроз таких не випадає, повинно бути все добре. Запоріжжя. Наступне. Запоріжжя по 14 травня. Запоріжжя. В Запоріжжі увага випадає, бачите, тут з краю випадає, це може бути до повітряних тривог, будьте уважні. Тут ударний туз з'являється, він відвернутий, значить, що загально все ж таки контролюють нашу ситуацію, але от тут ворожі дії можуть бути. З краю випадає, це може бути околиці, ближче до Запоріжжя більший захист випадає, бачите, тобто околиці, лінія фронту, загально на регіон, будьте обережні. Далі, Івано-Франківська. Івано-Франківська по 14. Івано-Франківська область. Серйозних таких загроз не випадає. Бачите, тут уважними бути до повітряних тривог. Нічого такого прям надкритичного немає. Повинно бути все добре. Далі Київська. Київська область по 14 травня на наступну добу. Київська область, захист в повітрі випадає. Чітко захист в повітрі. Значить, ситуацію наші тримають. Повинно бути все під контролем. Такого прям критичного нічого не випадає. Будьте уважні. Будьте уважні, обережні, бо потенційно все ж таки тут загроза є, але наші тримають повністю контроль в повітрі. Так, захищають. Тут випадає увага. Просто будьте уважні до повітряних тривог. Наступний Київ. <clears throat> Київ по 14 на наступну добу. Київ. Тут, бачите, орківське життя пусті. Серйозних тут наче загроз таких не випадає, захист випадає. Але увага також випадає. Будьте уважні, не ігноруйте повітряних тривог. Тут все ж таки вони не полишили своїх планів там кошмарити, можна так в лапках сказати, Київ. Ще можуть бути якісь інциденти, але ми по області бачили, що наші тримають ситуацію. Треба бути уважними до повітряних тривог. Ось так. Увага просто випадає. Далі Кіровоградська. Кіровоградська по 14 травня.
В Кіровоградській області випадає захист, але от околиці і область можуть бути якісь інциденти, чи це в масштабах самої області. Також, друзі, порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні. Випадає увага по регіону, увага, будьте уважні. Порівнюйте, друзі, з загальним розкладом також. Далі, Львівська. Львівська на наступну добу. В Львівській області ситуація тут контрольована, таких серйозних загроз не випадає. Також будьте уважні до повітряних тривог. Потенційно зло ще все ж таки існує, як по всій Україні, також порівнюйте з загальним розкладом. Ситуація випадає контрольована тут. Далі, Миколаїв. Миколаїв на наступну добу по 14 травня. В Миколаєві з краю тут, бачите, випадає дев'ятка пікова. Дев'ятка – це карта хвороби, неприємності якісь можуть бути. Вони тут випадають як незначні. Будьте уважні, особливо там края області. Ось так на регіон загальна увага випадає, наче серйозних загроз не випадає, бо наші тут ситуацію контролюють, захист. Далі. Наступне у нас Одеська область. Одеська по 14 травня. Також, друзі, ситуація тут контрольована. Дотримуйтесь повітряних тривог в Одеській області. Наче такого критичного нічого я не бачу. Вірогідність тут невисока якихось загроз, бо тут і захист випадає. І дотримуйтесь повітряних тривог. Ось так. Одеська область. Далі Одеса, місто Одеса. В Одесі також випадає захист. Поряд, бачите, з неприємностями, але тут король піковий, він набагато сильніша карта, ніж дев'ятка, тому випадає захист. Загально будьте уважні. Все ж таки напруга ще залишається. Трохи напружена по областям, що я дивлюсь. Напруга, напруга, напруга. Треба бути уважними до повітряних тривог. Так загальна ситуація контрольована. В Одесі також. Далі Кременчук. Кременчук по 14 травня.
Кременчук, бачите, випадає все ж таки околиці і якісь об'єкти все ж таки вони там можуть бути, там найбільша загроза. Сімка — це слабка карта, вона особливо там не дуже потужна і ні на що таке дуже погане не вказує. Тут випадають, бачите, десятка бубнова, це інтерес орківський, вони зі злом випадають, тобто вони втрачають інтерес, але, друзі, тут випадає все ж таки теж увага, будьте уважні, обережні. Далі. Далі, Полтавська область загально. Полтавська. Потенційно, друзі, випадає тут карта зла, тому будьте уважні, до повітряних тривог не нехтуйте, особливо тут края області випадають, а так загально ситуація контрольована. Також от вказують на область, можуть бути всередині області якісь інциденти обласного рівня. Також обов'язково порівняти з загальним розкладом. Якщо загальний розклад спокійний, нормальний, значить вірогідність ворожих там якихось атак зменшується. Далі. Рівненська, друзі, Рівненська область. Рівненська область також тут з краю, бачите, випадає ударний туз. Тобто вірогідність тут біля кордонів, там можуть бути якісь ворожі рухи. І так енергетично там найбільше скупчується погана енергетика, там бути обов'язково уважним. І загально випадає, бачите, тут попередження, тому будьте уважні, повітряних тривог не ігноруйте, начебто так нічого критичного не випадає, але все-таки, друзі, загроза ще як потенційно залишається. Слово можна уточнити, вы смотрите Запорожье как сам город или область? Я дивлюсь Запоріжжя як місто. Область, там постійна загроза. Постійно буде випадати постійна загроза. Інколи вказує на область, інколи в розкладі вказується область. Тому те, що бачу, те я вам і кажу. Так, далі. Сумська. Сумська область по 14 травня. Сумський з краю, бачите, якісь можуть бути неприємності, вони тут незначні випадають, сімка пік на це вказує. Але ситуація загально контрольована, от прикордоння, будьте уважні, можуть бути якісь інциденти, вони незначні, але неприємності, ну, неприємності такі випадають. Далі, саме місто Суми. Саме місто Суми.
Суми більш-менш спокійно випадає, бачите, знову ж таки, з краю, це не ударний туз, бубновий туз, він вказує на повітря, загрозу, вірогідність така з повітря загроза, але вона тут незначна, захист випадає, прикордоння тут випадає, більш загрози такі на прикордоння, але вони також контрольовані. Далі, Тернопільська. Тернопільська область по 14 травня. Тернопільська. В Тернопільській області, бачите, знову ж таки попередження випадає, випадає з краю і випадає відвернутий. Частіше так випадає потенційна загроза, бо тут і наш захист випадає, і цей удар, бачите, він зм'якшений, пом'якшений значно шісткою бубновою, але увага все ж таки випадає, будьте уважні. Якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте їх. Загальна ситуація під контролем все ж таки випадає, так. Далі Хмельницька. Хмельницька область по 14. Хмельницька область контрольована також ситуація до повітряних тривог. Ставтесь уважно, а так серйозних загроз бути не повинно. Не бачу я чогось такого критичного, друзі, по Хмельницькій області. Далі Харківська. Харківська область. В Харківській області увага випадає. Хоч тут шісткою пом'якшені ці погані карти, все одно, друзі, випадає увага. Будьте уважні, обережні. Якісь інциденти можуть бути, вони тут випали все ж таки наприкінці випали пусті, значить, наші справляються з цим, але якісь інциденти тут можливі. Харківська область випала так. Далі Харків місто. Також, друзі, порівняйте з загальним розкладом по Україні. Чим гірший розклад, тим вище по Україні, тим вище вірогідність по областях, якщо вони там далеко від лінії фронту, від ворога. Далі. Наступне, так, Харків дивимось, саме місто. Місто Харків по 14 травня. Місто Харків. З краю випадає, бачите, от околиці, передмістя, тут випадає карта сльози. Ну вона тут незначна, більш як потенційна, бо тут знову ж таки захист наш випадає, повинно все бути під контролем, але не ігноруйте повітряних тривог. Наші ситуацію тримають. Ось так випадає, повинно бути все під контролем. Але напруга от і в області, і передмістя можуть бути якісь інциденти, щось таке можливо, тому, друзі, будьте уважні. Херсонську дивимось область. Херсонська по 14 травня. Херсонська.
В Херсонській області з повітря, бачите, ближче до військових. Де військові, там найбільше повітряні загрози існують. Тому не перебувайте там, де військові, тримайтеся там подалі. Для цивільних мається на увазі. Серйозних тут загроз не випадає, але з повітря загроза все ж таки випадає. Бачите, пов'язана з військовими діями і нашими також. Тут наші військові хлопоти випадають. Загальну ситуацію, бачите, все ж таки наші тримають, контролюють, але будьте уважні. Увага випадає. Далі дивимось саме місто Херсон. Херсон по 14 травня. Херсон. В Херсоні з краю повітряна небезпека, ворожі дії неочікувано можуть бути десь недалеко, скоріш за все, десь де вони там базуються, біля лінії фронту чи на іншому березі. Наші тримають ситуацію, але небезпека існує ось така. Далі. Черкаська. Черкаська по 14 травня. Черкаська ситуація контрольована, в основному розкладі загальних таких загроз серйозних не випадає. Повинно бути все під контролем, друзі. Черкаській області. Далі Чернівецька. Чернівецька область, друзі, по 14 травня. Чернівецька. Захист наш випадає, серйозних таких загроз не випадає, повинно бути все під контролем. Від ворожих дій захищають, бачите, військові, тому повинно все бути добре. Далі Чернігівська. Чернігівська по 14 травня. В Чернігівській області випадає карта уваги, тут хвороба пуста, будьте уважні, обережні, так начебто серйозних загроз тут таких не випадає. Інциденти незначні випадають, вони тут можливі, випадає увага, але все ж таки будьте в безпечних місцях, якщо буде тривога. Дивимося саме місто Чернігів. Ну, критичного нічого не випадає, ну, напруга ще от залишається. По областям, скільки я дивлюсь, тут напруга ще все ж таки є. Треба, бачите, не ігноруйте повітряних тривог. Далі. Чернігів саме місто. Чернігів місто по 14 травня.
Все ж таки, бачите, тут по місту випадає попередження, будьте уважні. Все ж таки інциденти тут якісь можливі. На регіон випадала увага і на місто також, передмістя, околиці, дотримуйтесь повітряних тривог. От бачите, в області дотримуйтесь повітряних тривог. Якісь інциденти тут можливі. Чи це на місцевому рівні, друзі, зараз подивимось загальний розклад, наскільки на наступну добу можливо якась масова така загроза по більшості території України від ворога. Чи може така існувати вірогідність таких атак? Ось так. Дивимось по 14 травня. Загально по Україні. Загально по Україні, бачите, випадає наш захист, все ж таки захищають наші. Тут увага випадає там, де, бачите, де орківський інтерес, там, де вони перебувають, там, де от вони стикаються з нашими військовими, там, де їхній інтерес, там, де вони втрачають інтерес, там найбільші такі загрози. Тобто це фронт, прифронтові, прикордонні області, там вони можуть діяти. Загально ми бачимо тут, що все ж таки наші захищають, захист випадає. І межа. Межа це кордони, прикордоння, ті області, які з краю держави знаходяться, там найбільші такі потенційні загрози. Тому, друзі, якщо у вас в області випадало, наприклад, там в Західній Україні попередження, скоріш за все, це якісь місцеві, на місцевому рівні якісь інциденти також можуть вказуватися, вони на місцевому рівні вони також можуть мати велику таку велике значення. Ось так. Ну, так, друзі, що ми побачили на наступну добу, випадає просто напруга, випадає там, де будуть тривоги, друзі, обов'язково дотримуйтесь, і все повинно бути добре. Ось так. Дякую, Слава, за вашу працю, тихого мирного дня та гарного настрою. Тетяна.